Зі сльозами на очах та тремтячим голосом найперше телефонують рідним. Українці, які перебували у полоні Російської Федерації, розповідають, пережили чимало жахів та нелюдських знущань представників країни-агресора.
Вітаємо вдома!
Я вдома, я вдома!
Станом на 1 січня 2025 року від початку повномасштабного вторгнення із російського полону вдалося повернути вже 3 956 українців. У період з 23 по 25 травня 2025 року відбувся один із наймасштабніших обмінів полоненими між Україною та Росією у форматі «1000 на 1000». Згодом після звільнення з полону реабілітація захисників проходить комплексно з наданням медичної, психологічної допомоги та соціальних послуг.
Про виплати, які мають право сім'ї, рідні яких мають статус військовополоненого, до яких органів важливо звертатися, коли хтось із рідних набув статусу військовополоненого.
Серед гарантованих пільг від держави одноразова грошова допомога 100 тисяч гривень виплачується кожному, хто був у полоні після 24 лютого 2022 року або перебував у ньому на цю дату. Збереження трудових і соціальних гарантій, можливість оформити інвалідність у разі, якщо внаслідок полону у військового виникли порушення здоров'я.
Ми розуміємо, що члени сімей, рідні яких мають статус військовополонених, потребують інформування і роз'яснення прав, їхніх прав та куди звертатися, ну, так би мовити, дорожню карту.
Фахівці пояснюють, людині, яка пережила полон, важлива чуттєва підтримка, розуміння та час. Не варто перевантажувати рідних розмовами, а краще дати їм час на відновлення. Важливо пам'ятати, що є речі, про які вони ніколи не розкажуть.
Від родини буде найбільше залежати те, як пройде перший етап повернення до цивільного життя. І це найголовніша підтримка, яка буде сприяти адаптації людини, яка повертається з війни. І, звісно ж, те, що залежить від нас, це повага, це розуміння і це можливість людині дати рухатися в своєму темпі.
Комунікацію можуть ускладнювати тривала розлука та пережитий травматичний досвід. Людину, яка пережила полон, необхідно потрохи залучати до звичного життя та побутових справ.
Частіше за все, людині буде необхідно поспілкуватися з кимось, хто цей досвід розуміє. Тобто це може бути військовий психолог. До цивільних психологів військові часто не хочуть звертатися, бо ви не зрозумієте те, що мені довелося пережити. Або це може бути якесь Об'єднання суспільства саме так, людей з таким самим досвідом, ветеранський хаб якийсь чи групи взаємодопомоги, де може навіть не з своїм безпосереднім побратимом проговорити, да, а з людиною, яка такий досвід вже також має, і це також може розрядити трохи.
Психологи кажуть, присутність рідних може стати джерелом підтримки і безпеки для тих, хто повернувся з полону. Для отримання допомоги можна звернутися до спеціалізованих центрів та гарячих ліній. Найголовніше – не залишатися з проблемою наодинці.